Цією вулицею колись походжав сам Гоголь. Тут мріяв і творив Шевченко, любив прогулюватися Гребінка та ще багато іменитих історичних постатей. Це знаменита Гоголівська, яка є серцем древнього Ніжина та має понад тисячолітню історію. Вона заряджена неймовірною аурою та має надпотужну енергетику.
Вулиця Гоголівська, вона довгий час вона була віссю, навколо якої просто вісь історії міста. Тобто навколо цієї вулиці зав'язані дуже багато архітектурних пам'яток, ну і дуже багато подій, які відбувалися, історичних подій, які відбувалися в місті.
Разом зі знаним українським науковцем та істориком Максимом Потапенком ми пройшли ці чотириста метрів тисячолітньої історії. І що найбільше здивувало, що на цьому невеликому відрізку сконцентрована рекордна кількість храмів. На початку двадцятого століття Гоголівська налічувала вісім храмових споруд. Лишень навколо цього місця було три дзвіниці, тож люди приїздили із сусідніх міст, аби насолодитися церковним передзвоном.
Всі вони цікаві за своєю архітектурою. І, наприклад, ось церква Іоанна Богослова, насправді це дві церкви, та? Тобто нижня церква Христового Воскресіння, верхня церква церква Іоанна Богослова, це єдина в Ніжині двоповерхова церква. Цікава своєю архітектурою, це пізнє бароко, можливий архітектор цієї церкви Григорович Барський. І має декілька таких цікавинок. Швидше за все, тут був охрещений Юрій Лисянський, відомий українець, мореплавець. І окрім цього, це єдина церква, де зберігся старий розпис. Тобто, якщо піднятися на другий поверх, то в алтарній частині можна побачити, як виглядали внутрішнє убранство ніжинських церков, тому що за радянських часів значна їх частина була або поруйнована, або перебудована, ну а в більшості з них були знищені оригінальні розписи.
Однією із найбільш цікавих архітектурних пам'яток Ніжина є Миколаївський собор. Це один із перших храмів, виконаних у стилі українського бароко. Саме цей хрещатий п'ятибанний собор став прототипом для великої кількості храмів лівобережної України.
Є різні датування. Довгий час вважалося, що церква почала працювати в тисяча шістсот шістдесят третьому році. Зараз цю дату трошки пустили вниз, тому що в тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році в Ніжині був Юрій Крижанич. Ну і він згадує, що в Ніжині є кам'яна церква, новозбудована, в якій вже відбувається служба Божа. Цікава і знакова в своїй архітектурі, бо фактично це канон козацького бароко. І найстаріша церква, яка збереглася на території Лівобережної України, яка була збудована в цьому стилі, як на мене, це церква, яка будувалася як символ перемоги над Польщею за часів Богдана Хмельницького. Тому що довгий час на території, за часів нетривалого польського панування тут не було збудовано жодної церкви цегляної. От, і фактично це перша церква, яка будується за ініціативи братів Золотаренків. От. Ну і вона цікава в своїй архітектурі, тому що дуже часто кажуть, що ознака козацького бароко – це використання елементів народної архітектури. Вся ця церква, вона побудована так, як її можна збудувати із дерев'яного брусу.
Висота храму сягає п'ятдесяти п'яти метрів, а це досить потужна забудова для тих часів, резюмує історик.
Уявіть собі, це велич, цю величну споруду на фоні переважно одноповерхової дерев'яної забудови Ніжина. Тобто для середини сімнадцятого століття це просто було щось надзвичайне для такого міста, як Ніжин. Ну, я думаю, це всі відразу в першу чергу на що звертали увагу – на Миколаївський собор.
А навпроти Миколаївського собору вражає не меншою величчю і ошатністю церква усіх святих.
Одна із грецьких церков. Ну і на початок дев'ятнадцятого століття, коли вона була збудована, це була одна із найдорожчих церков, тому що це класицизм, який, власне, в Російській імперії набуває надзвичайної популярності. Вот, це був символ перемоги античної традиції, і знаково, що для ніжинських греків, да, антична традиція – це в першу чергу Греція. Та? І от для ніжинських греків, які боролися за незалежність від Туреччини, було дуже важливо, та, що в усій Європі перемогла грецька традиція, класицизм, та, і антична традиція. От, а, залишилось здобути цю перемогу лише в самій Греції, здобути незалежність Греції від Туреччини. От, а, і а, ця церква дуже цікава, урочиста. А, це такий, є в класицизмі декілька напрямків, ось це фактично найбільш дорогий напрямок в класицизмі, який називається паладіанство. Його ознака – це великий підкупольний барабан, на якому можна розташувати великі вікна, а за рахунок цього зробити освітленим і урочистим головну, головну храмову залу.
Конструктивно споруда Всесвятської церкви є дуже складною. Вона нагадує нам про італійське палаццо, резюмує історик і додає.
Єдине, чого не хватає, не вистачає від європейської традиції, це заповнення в портиках скульптурами. От. А так, це насправді дуже цікаво, дорого, багато.
Містяни і досі вірять, що їх древнє місто ось уже понад тисячу років оберігає велика кількість храмів. Загалом велика концентрація церков у Ніжині є нічим іншим, як результатом заможності і пихи ніжинців, наголошує історик.
От вони будували урочисті храми, незвичайні приходські церкви. Дуже часто це тетраконха, тобто, як, наприклад, Миколаївський собор, тобто рівносторонній квадрат, до якого прибудовано чотири апсиди по кутам. Відповідно, ми маємо чотири, чотири пелюсткову квіточку в основі фундаменту.
Дуже урочиста, пишна, симетрична церква, яка просто не може вмістити великої кількості людей. І місто росте, а міські церкви, вони просто не розраховані до великої кількості людей. Тому доводиться що робити? Доводиться постійно добудовувати, будувати нові храми або перебудовувати вже існуючі. Тобто багато церков, які є в Ніжині, це такі дуже цікаві перебудови. Тобто просто дзвіницю з'єднують з храмом або добудовують нові церкви. Так само в Ніжині було дуже популярно будувати парні церкви. Тобто є літня церква, поруч із нею знаходиться зимова церква. Це теж було притаманно для заможних міст.
До початку дев'ятнадцятого століття Ніжин помітно вирізнявся своєю заможністю, і ця пиха була помітна в усьому, резюмує історик.
Уявіть собі, наприклад, в кінці дев'ятнадцятого століття в Києві цемент – це ще дорогий будівельний матеріал, а в Ніжині вже з нього робили бруківку. І значна частина вулиць, вона, наприклад, проїзна частина була забрукована, а тротуарна частина, вона була викладена ніжинською плиткою, тобто це було місцеве виробництво. І це, от, наприклад, з точки зору дизайн-коду, це дуже цікаво відродити цю кладку, яка в Ніжині в багатьох містах збереглася.
Та перш ніж з'явилася бруківка, вулицю від Соборної площі і до початку Київського шляху вимостили довгими тесаними колодами. Їх мостили поперек вулиці, однак негода і навантаження від гужового транспорту призводили до нівечення дорожнього покриття. Колоди ламалися, деформувалися і через це утворювалися щілини та вибоїни. У зв'язку із замощенням цими колодами тодішня Московська вулиця набула ще однієї назви – Мостова. Фрагмент такого мощення можемо бачити на Гоголівській і сьогодні, після масштабної реконструкції.
Раніше в Ніжині було дуже багато мощених вулиць. Це був традиційний спосіб, ну, мовно кажучи, привести дорожнє покриття до ладу. Через це, наприклад, якщо ви подивитеся, по рівню вулиці Гоголівська завжди вище. Тобто, наприклад, по відношенню до церкви Іоанна Богослова і по відношенню до Миколаївського собору вона десь на метр-півтора метри вища. Це через те, що вона замощувалася. Спочатку була дерев'яна мостова, потім її замінили на бруківку, це кінець дев'ятнадцятого століття. Ну і через це вулиця піднялася, коли два роки, ні, три роки тому, мабуть, робили реконструкцію, то в декількох місцях знайшли великі фрагменти мостової, зокрема біля фундаментальної бібліотеки, там, мабуть, найбільший фрагмент був мостової знайдений, і біля е- скверу Гоголя. От. Ну і все це, умовно кажучи, реконструкція, як могла виглядати е- вулиця е- у вісімнадцятому, на початку дев'ятнадцятого століття.
Наприкінці дев'ятнадцятого століття Гоголівська набуває рис центральної та головної вулиці міста. Вона була забудована цегляними спорудами нежитлового призначення. Саме в цей час були споруджені одноповерхові та двоповерхові крамниці, двоповерховий будинок жіночої гімназії Кушакевичів. На вулиці також були розташовані будинок повітового дворянського зібрання, будинок міського кредитного банку та купецький клуб. У цей же час вулицю замостили бруківкою. Та про ці родзинки ми кажемо у другій частині нашого історичного блоку. А туристам неодмінно раджу вже зараз завітати до цього міста сили та його перлини Гоголівської. У наш час вулиця є пішохідною зоною та перлиною древнього Ніжина з понад тисячолітньою історією. І восени вона особливо прекрасна.